Аларм! Знову чути ниття росіян посеред ночі через атаку безпілотників. Бойові пташки розгулялися там не на жарт, працювали у семи регіонах Р Ф. Є жирні цілі, які вдалося їм досягти. Це нафтобаза та аеродром в Морозовську, про якому за рік гатили вже втретє. Прильоти фіксували також в прифронтових областях. Які наслідки? Давайте побачимо ці кадри разом на каналі "Сейчас". Швидко підпишіться і до справи. Масована атака безпілотників почалась з російського Орла. О пів на третю ночі губернатор області повідомив про перші нібито збиття трьох повітряних цілей. При цьому визнав попадання ще двох в будинок в одному з мікрорайонів. Там було займання. Момент попадання Б П Л А потрапив на відео.
Беспилотник. Сто проц.
Серед місцевих переполох, паніка та істерія. Спершу їм не було відомо, скільки безпілотників летить на Орел. Більшість з місця влучань тікали, аж п'ятки свистіли.
Говорят, сюда летит, все убегают, тут пожарные. Очень много людей разъезжаются.
Разворачивайся.
Говорят, сюда летит на Болтовский.
Скажи, еще летит.
Еще, да, еще летит на Болтовский. Все О!
Вон он!
Летит. Уезжайте.
Як же зрозуміло, влучань в багатоквартирні будинки було кілька. Ось, наприклад, ще відео, яке відзняли очевидці. Не сумували й на Ростовщині. Місцеві інформують про удари по аеродрому Морозовськ. Як повідомляє Генштаб, зафіксовано влучання в склади з боєприпасами, де зберігалися, зокрема, і керовані авіаційні бомби. Водночас інформація про ураження П П О та авіаційної техніки ще уточнюється.
Куда бежать? Никуда нет, мама.
Офіційної інформації від їхньої влади довго не було, прикусили від страху язика. Але згодом вилізли зі своєї бульбашки, аби доповісти слухняному електорату, що все під контролем.
Сейчас, ребята, может что-то офигеть.
Це всього лиш удар по складським переміщенням. Подумаєш. Через годину вибухи продовжилися в тому ж Морозовську, а пожежі почалися в Кам'янському районі, що на кордоні з українською Луганщиною. Там горіли резервуари з паливом.
Росмедіа припускають, що може палати комбінат «Атлас», що належить Росрезервам. З моменту початку роботи підприємство спеціалізувалося на зберіганні нафтопродуктів. Він забезпечує паливом Росармію. Тут у серпні дві тисячі двадцятого року на базі комбінату пройшли спільні навчання з Міноборони Р Ф. Навіть самі росіяни глузують з власної П П О.
Успешно отбитая атака БПЛА. Горит, как смотри, там полыхает. Тут бабахнули, прикинь. Свежак нахуй.
Ба більше, РосПВО дозбивалися до того, що уламки безпілотників влучили в один із супермаркетів. Але й тут не обійшлося без ознак мародерства у росіян.
Ой-ой-ой.
Мама, теперь это можно брать бесплатно.
Да, конечно.
Губернатор Ростовщини за підсумками рахунку на калькуляторі повідомив, що збито п'ятдесят п'ять безпілотників. Далі поговоримо про Білгород, ну куди ж без нього. Там зранку теж фіксували прольоти Б П Л А. Загалом таких було дев'ять одиниць, але не всі були знищені. Наприклад, у селі Салтикове дрон «Камікадзе» атакував легковий автомобіль. Водій отримав осколкові поранення правої кисті. А в Політадєльському дві залізні ластівки атакували місце паркування. Є пошкодження авто. У Білгородській області теж вдалося мінуснути нафтобазу. У результаті горів один із резервуарів. Атаку підтвердили українські ЗМІ. Вона була завдана безпілотниками Ес Бе У. Запальна вечірка проходила й на Курщині. Пі-, від опівночі тривала повітряна тривога, а о четвертій ранку місцева влада повідомила про збитих шість Б П Л А.
Она такая толстая. Она еще в топике.
Неодноразово обстрілювалися села Веселе та Ходійкове Глушківського району, село Ольгівка Коренівського району, село Анатоліївка Рильського району та село Гуєво Суджанського району. Ніхто із мешканців не постраждав. Скидання з українських коптерів та атаки дронів «Камікадзе» відзначилися поблизу чотирьох сіл, через що зайнялися поля у Глушківському та Рильському районах. У Міноборони країни-агресорки повідомили, що за ніч збили сімдесят п'ять дронів, наприклад, над Ростовською – тридцять шість, вісім над Курщиною, дев'ять в межах Орловської області та ще декілька над Воронежем та Краснодарським краєм і в акваторії Азовського моря. Чи віримо ми такій статистиці, судячи з відео влучань, що ми бачили? Напишіть усі думки в коментарях та поставте лайк. А хто не бачив, як дрони атакували російські регіони напередодні, то продовжуйте перегляд.
Чергова неспокійна ніч для росіян. Із першого на друге серпня сусіди не виспалися спокійно через гучні бабахи. Зокрема, жителі Курська у темний час доби лічили громихання на пальцях. Подивимось.
Міноборони Р Ф повідомило про знищення протягом ночі двох українських Б П Л А над областю. Але на цьому не все, і все не стихло. Нова тривожна симфонія увімкнулася для поціновувачів бавовни зранку п'ятниці. По всій окрузі лунали сирени. Про наслідки поки нічого не відомо. Однак я додам, що такі музичні концерти просто неба фіксували також і в інших регіонах. Вороже відомство пише про чотири перехоплені Б П Л А над територією Краснодарського краю. А ще на Білгородщині о сьомій, восьмій сорок та одинадцятій ранку за московським часом. Варто зауважити, що за даними місцевих пабліків, тривога у Білгороді всього звучала навіть не тричі, а п'ять разів. І не просто так. Під обстріл потрапило селище Октябрьський Білгородського району. У трьох будинках вибиті вікна та посічені три надвірні будівлі. Зайнялася суха трава, а в Білгородському районі в селі Безсонівка дрон атакував сільгосппідприємство. Пошкоджено покрівлю одного із об'єктів. У селі Ясні Зорі від атаки еф пі ві-дрону у комбайна пошкодило причіп. Про це пишуть локальні телеграм-канали із посиланням на губернатора Гладкова. Тим часом у прикордонному Шебекіно сталося займання в одній із багатоповерхівок. Чи пов'язане воно із ракетною небезпекою, невідомо, але стовп їдкого диму над містом видно далеко за кілька кварталів. Заразом і Шебекінський міський округ атакований дронами, у мережі пишуть, що є поранені. Йдеться про двох мирних жителів. Після атаки по багатоквартирному будинку одного чоловіка з осколковим пораненням стегна госпіталізували. Іншому надали допомогу на місці. У будинку пробито покрівлю та вибито вікна.